Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від ангелів на завтра, 17 травня 23 року. Що хочуть сказати нам наші ангели-охоронці? Твердість. Ну що ж, ситуацію, яка зараз є або буде в вашому житті, можна розрішити мирно і полюбовно, якщо ви хочете, але для цього треба проявити твердість і чесність як в отношении себе, так і в отношении інших людей, вовлечених в цю проблему, або в цю ситуацію, яка у вас склалася або складеться. Говоріть правду в лице людям, говоріть правду сама собі, і ангели говорять, що придадуть вам сили для вирішення цієї проблеми. Так, карта дня, 17 травня 23 року. Як завжди, починаємо з овнів. Овни. <clears throat> Завтра до всіх ситуацій, до всіх людей, які прийдуть в ваше життя, вам треба поставитися вкрай акуратно і обережно. Захищайте себе, свою думку, своє пространство, свою позицію. Аналізуйте ошибки, які вже раніше допускали, і не допускайте їх впредь. Повішений випав для тільців. Якась ситуація застопориться. Діла, знаєте, прийдуть в застой. Завтра можете нічого не вирішити, може, краще і не пробувати. Все підвисне. Так, близнюки, близнюки, карта самообмана, близнюки. Можливо, вас хтось захоче обманути або поступити з вами подло. А якщо ви це захочете зробити, то дивіться, щоб ви не обманули самі себе. Так, далі у нас ідуть раки. Карта умеренность. Завтра можна провести день в покої і умеренності. Будьте помірні в усьому, починаючи з дрібниць, закінчуючи великими якимись проблемами. День, коли можна з кимось помиритися, договоритися і зайти в гармонію, знаєте, і внутрі себе, і в гармонію з навколишнім світом. Леви, леви, можливо, якусь звістку завтра ви отримаєте. А також це карта, коли якісь діла пройдуть успішно, і ви отримаєте те, що ви заслужили. Повели себе хорошо, як то кажуть, получите подарочок. Вели себе погано, получите каку. Так. Жезли випали для сімірочка. Восьмірочка жезлов випала для дів. Діви. Завтра в вашому житті можуть події розвиватися не по плану. А дуже швидко, непредсказуемо і для вас неожиданно. Так що будьте до цього готові. Терези. Можливо, людина із прошлого до вас постукається, напише або позвоне, або ситуація із прошлого повториться. Карта дежавю. Те, що вже було раніше, знову прийшло в моє життя. Скорпіончики. Скорпіончики, ви завтра готовтесь до боротьби. Вам прийдеться відстоювати своє місце під сонцем.
Так, стрільці, карта жезлов. Стрільці в нас завтра будуть колібатися, строять плани. Ви як наче будете між прошлым і будущим. Знаєте, між прошлым і будущим посерединці. Вивчайте інформацію, стройте плани, сформулюйте все правильно в своїй голові. Можливо, комусь відіграється як планування якоїсь подорожі. Козероги. Козероги в нас завтра націлені на фінансову сферу і на роботу. Фінансова сфера — це може бути і покупки, і якісь договори, і получення якоїсь прибыли, або навпаки гроші потратити на когось або на себе. В общем, все, що касається вообще день, зв'язаний з фінансами. Королева Пентаклей у нас завжди жінка спокійна, увірена в собі. Хай такий день у козерогів і буде. Сонечко випало для водоліїв. Водолії. У вас завтра повинен бути прекрасний щасливий день. День щастя, радості, обновлення. Хай він таким і буде. І рибки. Рибки теж будуть всім задоволені. Карта егоїста говорить: зверни увагу на саму себе, на саму себе, на себе любиму. Позаботься про себе, повернись до всіх спиною і подивись внутрь себе. Також це карта подарунків, премій, якихось приємних покупок. Всім бажаю гарного завтрашнього дня і сьогодні тихої і мирної ночі.